Привіт, друзі! Раді вітати вас на каналі і дякуємо за перегляд. Сьогодні в нас новий Volkswagen T-Roc у модифікації Goal TSI DSG. Це оновлений кросовер, який поєднує стиль, динаміку і функціональність. Під капотом бензиновий двигун 1.5 TSI потужністю 110 кВт або 150 кінських сил у парі з роботом DSG. Ця комбінація забезпечує плавне перемикання передач і хорошу динаміку як у місті, так і на трасі. А тепер про головне – реальний розхід пального. В умовах змішаного циклу, тобто місто-траса, він становить приблизно 6,5-7,2 літра на 100 км, залежно від стилю їзди та навантаження. У місті цей показник може підніматися до 8 літрів, а на трасі легко опускається до 5,5-6 літрів. Екстер'єр стриманий, сучасний і впізнаваний. Світлодіодна оптика, нова решітка радіатора, лінії кузова – все виглядає свіжо та динамічно. В інтер'єрі оновлена передня панель з м'якими матеріалами, цифрова панель приладів, великий сенсорний дисплей мультимедійної системи, зручні сидіння з хорошою боковою підтримкою та якісна збірка. T Roc – це баланс між практичністю і преміальністю у своєму класі. Друзі, якщо вам сподобався огляд, поставте лайк, підпишіться на канал і залиште свій коментар під відео. Нам дуже важлива ваша думка. Зустрінемось у наступному відео.